Вітаю всіх! Ви на каналі Майстриня, мене звати Альона. І говоримо з вами про досить важливу річ під час виконання ручних робіт із текстильних матеріалів – це саме закріплення нитки. Отже, я для роботи візьму ниточку темну, так, щоб вам було гарно видно, але ви знаєте, яка нитка вам потрібна буде саме для ваших робіт. Відміряю нитку приблизно шістдесят сантиметрів. Ми можемо це визначити дві довжини навколо ліктя. З'єдную два кінці разом. І ми будемо з вами робити закріплення нитки петлею. І просуваю у вушко голки два кінці нитки. Таким чином у нас утворюється на довшому кінці петля, і ми будемо зараз закріплювати нитку петлею. Підхоплюю одну-дві нитки тканини і у петлю, яка в нас утворилася, просуваю голку та затягую. Все, ниточка у нас затягнута. Ось таким чином. Далі виконуємо ті роботи, які нам із вами необхідно. Переходимо до іншого варіанту. І сьогодні ми поговоримо. Для даного варіанту я відміряю нитку приблизно шістдесят сантиметрів і просуваю один кінець нитки у вушко голки. Таким чином, щоб один кінець залишився коротший, інший довгий. І зараз будемо фіксувати нашу ниточку на тканині. Такий спосіб закріплення називається закріпка. Підхоплюю одну-дві ниточки тканини. І знову фіксую в тих же самих проколах одна-дві ниточки у тому ж самому місці. Робимо другий стібочок. Коли ми потягнемо, ми бачимо, що ниточка наша міцно закріплена.
Ось так виконується закріпка. Такі закріплення ниток, як в першому варіанті, так і в другому, ми можемо виконувати чи катушковими нитками, чи вишивальними нитками під час вишивальних робіт. Опановуйте, і у вас усе вийде. Залишаю. Як закріпити нитку в кінці роботи? Ну, наприклад, у нас є даний малюнок, якось ми обшивали, наприклад, якусь строчку, перевертаємо нитку, виводимо на зворотню сторону з голкою, і у нас вже є намічені стібки, за які ми будемо закріплювати нашу нитку. Ось вони. Якщо подивитись, ми можемо голку під них підтягнути. Завожу голочку один раз і, як завжди, у петлю вивожу. Тобто кожен раз у нас іде фіксація петлею. І другий раз по підстібки, не прихвачуючи тканину. Все, ниточку ми закріпили. Ось так виглядає закріплена нитка.